Сьогодні у нас невелике свято. Пройшло рівно 7 днів, як я народила моїх малят. У них перший тиждень. От. <laughs> Цей тиждень пройшов насправді якось так сумбурно, як один великий нескінченний день. В мене була тут і сльози, і панічні атаки, і депресія, і радість, і хороші дні. <laughs> От, зараз нарешті все в порядку. Я хочу сьогодні зняти, ну, пофоткати їх, запам'ятати їх такими крихітними маленькими, тому що я ще тут пробуду в пологовому, напевно, днів, ну, тижні два, коротше. От. І вони вже зміняться і будуть зовсім інакше виглядати, підростуть, а хочеться запам'ятати їх такими малютками маленькими. От. Тому хочу їх нарядити, <laughs> бо насправді я купила в пологовий багато, ну як не багато, а одяг типу на перший час. От, але я його ні разу ще не використовувала. От, тому що легше замотати в легку пелюшку, а зверху прикрити пледиком чи ковдрою, от, <laughs> і не паритися з одяганням. Але сьогодні хочу їх принарядити трошки, от, і зробити їм маленьку фотосесію. Так виглядає мій животик через тиждень після пологів. Зараз тривога, то беремо малих і будемо йти у чотири стіни, бо вам писали, що ми не спустимося. Сьогодні у нас був би 35-й тиждень вагітності, якби я не народила передчасно. От. <laughs> А я народила передчасно і все одно зараз лікарі відслідковують, рахують, на якому тижні розвитку були дітки, якби вони не народились передчасно. От. Так що у нас теж <laughs> маленьке досягнення. 35 тижнів. Я сходила в душ, помила голову нарешті. Ну, я мию десь раз в 4 дні, до речі, моє волосся, воно не так швидко брудниться, не знаю, з чим це пов'язано. От, але, коротше, супер, помила голову, відчуваю себе краще. От. До речі, в мене зійшов отек з ніг. Бачите, мої ноги виглядають більш-менш вже нормально, ну ця ще трохи припухша. От, але в мене тут навіть з'явились ці <laughs> щось схоже на ноги. От. І, в принципі, отек по всьому тілу в мене теж пройшов. Ось тільки оця нога залишилась, і в мене, до речі, дуже сильно ось тут болить п'ятка. Від отеку я коли ходила, Дуже чи натоптала її, чи що, ну, коротше, дуже болить п'ятка. От. Покажу вам мою кімнату. У мене трохи безлад, але я встигла сьогодні ще й поприбирати. Так, це у нас Кірунька спить, шапка злізла. Розкажу, що як в неї справи. Значить, в неї був цей зонд, бо вона трошки сама не доїдала. От, але зараз в неї вже розвинулися всі смоктальні рефлекси, і вона вже плюс-мінус гарно їсть. Інколи трошки гірше, інколи трошки краще, але, в принципі, вона потроху набирає вагу. Сьогодні говорила з лікарем, от, і вона важить зараз 2 кілограми 380 грам, а народилась вона 2 кіло 485 грам. Ну, зрозуміло, що дітки вони трошки скидають після народження, от, і ми зараз з нею набираємо ці кілограмчики. От. А Марк, він сьогодні трошки гріється. Я їх чередую трошки, бо в них була оце жовтенькі, коли вони жовтенькі трошки, зараз вже все хорошо. От. В нього вага була при народженні 2,620, і зараз він набрав, ну він скинув, і зараз в нього 2,555. От. То ми теж набираємо. Він у нас гріється. Маленьке сонечко. Зараз буду готуватися до того, щоб їх нагодувати, змінити підгузки. У мене рутина кожен день — це <laughs> зміна підгузків, міряння температури, годування. От я ще з ними граюся, обнімаюся, цілуюся. От вони такі маленькі, хороші котенятка в мене. А до речі, вони коли кричать раніше, вони, типу, як кошенятка, такі міу-міу м'явкали. А зараз в них вони вже ж там трошки змінюються, ростуть, то зараз вони верещать як різані, звісно. І от коли вони м'явкали, я думала, що це такого, типу, так приємно м'явкають. А зараз, коли <laughs> їм щось не подобається, вони верещать як різані, і це <laughs> капець, як, типу, незвично. От. А загалом в них все хорошо, слава Богу. Ще нам прописали вітамін Д. Вони його приймають по одній капельці зранку. Я їм не капаю прямо в ротик, я їм капаю на соску. Даю соску, вони так облизують, щось я думаю, цього буде достатньо, бо я боюся, бо вони дергаються, я боюся, що мало ли там в око попаде чи ще кудись, коротше. Ну, <laughs> тривожно трошки з цього. Ще мені дали ось такі от таблички, я їх заповнюю кожен раз, коли годую. Це в мене Кірочка, це Марк, а це Кірочка. От, і я тут відмічаю їхню температурку, контролюю. Потім, чи сходили вони по великому, по маленькому, і скільки мілілітрів вони з'їли. От. І за ці 2 дні, от Марка починала з 42, ми дійшли до 44, потім в нього трошки Ну, він трошки гірше їв, бачите, надвечір. І зараз ми знову вийшли на 46. А, чекайте, у нас же рекорд, у нас же 46 мл зараз. Зараз я знов йому спробую дати 46. Якщо все буде ок, то наступне годування я йому дам 48. Так поступово будемо збільшувати мілілітри, щоб він гарно набирав вагу. А Кірочка у нас вона трошки застрягла на 36. Отут я трошки її зменшила. Вона трошки погано їла на 2 мл. От, але потім вона зараз повернулась, і зараз я їй хочу спробувати дати 38 мл. Трошки збільшити, щоб вона нас доганяла Марка, бо теж, щоб вона гарно набирала. Бо, як я казала, вона зараз 2380, а він 2555. Тобто, я ще запитала в лікаря, вона сказала, що поки що ми набираємо хоча б до 2600. От, то Марко, в принципі, <laughs> 5 грам, да? Ну, коротше, йому зовсім трошки залишилось набрати. От, а Кірочці, звісно, треба ще постаратися. Їй ще десь 150 міліграм, господи. Коротше, 150 чогось, щось на вулиці ходить, треба набрати. І покажу ще раз палату. Тут у мене стіл, тут їжа, коротше, ну, вона не дуже велика, бачите. От, тому тут все накидано, нема куди складати. Це мої два бабі-бокса. Вони дуже важкі. От, і ми потроху вивозимо. У мене мама вивозить зараз з першого, я відкрила, я не знімала огляд. А там, як всі огляди можете подивитися, там все таке саме. От. Щоб легше було їй потім витягти, винести це все. От. Тут є в нас умивальник. От. Це дуже зручно, що він тут, можна набрати воду, це ми з дому принесли чайник. А тут такий пеленальний столик, але ми його використовуємо замість шафи, бо там знизу речі, тут там пелюшки, саме таке. От, тут в мене памперси, те, що я беру, коли міняю. От, тут все стерилізоване, це мені купили відсмоктувач, але я до нього ще якось не приспособилась трошки. От, тому не можу сказати. Іноді він мені класний, іноді він мені якось не притягує груди. От, з такого плану він зараз розібраний. А от, це моє ліжко. Тут у нас проблема трохи з розетками, бо то ми отак от замутили. От, а це мені в лікарні надали ось такий, і він, ну, типу, прикольний, він гарно тягне, я його вже показувала. От, і ну, я стіжуюсь на дві груди одночасно, бо це швидше. От. Ще тут заповнила анкетки, мені якісь подарунки мають дати. Покажу вам ще раз мій вид з вікна. Сьогодні другий день літа. <laughs> Я тиждень сиджу в палаті. От, на дворі дуже гарно. Сподіваюся, що дуже скоро нас випишуть. Ну, все залежить від Кірочки, як вона буде набирати.
Ну і ще покажу, як я годую їх. А по суміші я використовую ось таку, бо мені таку надали в лікарні спочатку, потім ми вже дозамовили. От. І я чередую його з грудним вигодовуванням, але із-за того, що нам треба набрати вагу, то я стіжуюсь. У мене оцей стіжувач, отой стіжувач. От. Потім я або в холодильник ставлю молоко, або зразу даю. От, і в мене отак от чередую. У мене в планах, звичайно, готувати з грудей, грудне вигодовування, але зараз це не може бути можливим, тому що їм треба набрати вагу, а вони ще слабкі і не можуть настільки гарно смоктати. І потрібно їм ну, дозу, <laughs> скажімо так. От, тому вони частково на суміші, і, вірніше, вони на суміші, але я стіжуюсь і стараюсь їх хоча б раз в день, ну, давати своє молоко. От, бо в мене не виходить назбирати <laughs> дуже багато, бо їх двоє, і я чередую. Якщо я не збирала, то я даю там Кірі, потім не збирала, даю Марку наступний раз. От. Бо в мене десь за стіження виходить з одної груди десь 5-10, і після ночі може 15 вийти мілілітрів, от, і з другої десь так може вийти. От, а Марк п'є 44 чи 46 зараз мілілітрів, тобто зрозуміло, що я не можу це за цілий день, можу тільки насидіти. І Кірочка теж 36, практично 40, то теж, типу, 100 мілілітрів я ще не націжую. От, але лікар сказала, і я ще консультувалася з консультантом по вигодовуванню, то вони сказали, що в принципі це нормально за 10 хвилин стіження, щоб було десь 10-15 мілілітрів молока. От, ну, я все одно <laughs> переживаю, от, щоб їм всього вистачало, але вони наче набирають, значить все нормально. Фух, погодувала малих, вклала їх. От, зараз себе буду годувати. Нам принесли обід. Тут в пологовому постійно приносять сніданок, обід, вечерю. На обід мені дали печиво Марія, тут гречаний суп і тушкована картопля з м'ясом. В принципі, все виглядає дуже нормально, але ну, зрозуміло, що це лікарняна <laughs> їжа, і вона вся недосолена, недосолоджена. От. Але, в принципі, норм. От. Але я буду їсти маміни бітки з сиром, бурячок, пити компот. Так, що в мене тут сухофрукти, бо в мене з цим гемоглобіном трошки погано, то їм, щоб піднімати. От. І ще, може, вип'ю трошки гранатового соку.
Зараз 2 година ночі, я зцідилася, погодувала малюків і несу моє молочко в холодильник. Тут є спеціальний холодильник, де зберігається тільки їжа для малюків. От, всі баночки мають бути підписаними. І там треба вказати дату, бо якщо буде якась просрочка, то її потім викидають, навіть не питаючи. От, тому я кожен раз пишу дату, коли я встановлюю. І все. Це піду зараз в палату і спробую трошки подрімати. А ще такий прикол, що я от кожну ніч, декілька разів вночі я виходжу до холодильника, я взагалі нікого не зустрічаю, і складається таке враження, ніби я одна <laughs> на поверсі. От, насправді це не так, але ось таке в мене враження складається вночі, коли я йду.